Величезний привіт! Ми з вами у чарівному світі магазин Єва. Акції на 18 та 19 серпня, тобто акції понеділок та вівторок. Зараз я вам розкажу, покажу все. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші подобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Перша акція – це знижка 40% на нові ось ці жіночі та чоловічі дезодоранти Nike. Правильно я читаю? Це ж Nike, оця фірма, да? Випустила нові дезодоранти. Зараз вони в Єві, можна їх придбати зі знижкою 123 гривні. Є багато різних ароматів. От не знаю, дивіться, тут написано все дезодоранти, дезодоранти, дезодоранти. Це не антиперспіранти, тобто це просто дезодоранти, це освіжити свій аромат на протязі дня. А ось це антиперспіранти, де пишуть антиперспіранти, це для захисту від поту. Тому деякі в коментарях минулого разу, ще давно, коли вони перший раз з'явилися, ще без знижки були, писали, що вони від поту не працюють. Вони не будуть працювати від поту, тому що це дезодоранти, це не антиперспіранти. 123 гривні. Можна прийти, вибрати собі, ну і кинути в сумочку на протязі дня, оновити аромат. Так, це у нас жіночі, і ходіть подивимось на чоловічі. І ось тут чоловічі, але гелів для душу Nike я не бачу. Написано, що і на гелі для душу Nike також знижки. Не бачу ні жіночих, ні чоловічих. Мабуть, ще немає. Так, ось гелі, ой, вибачайте, дезодоранти Nike чоловічі. Вони також зі знижкою 40%, 101 гривня. Так, ну і поки я тут біля чоловічої зони, а хочу сказати, що вийшла ось така новинка від Gillette для чоловічої інтимної гігієни проти натирання. Якщо у вашого чоловіка натирають <laughs> ноги, особливо в тих місцях літом, да? <laughs> Між ногами, говорю те, як є, ми всі люди. Є ось такий спеціальний засіб, після прийняття душу намастити ним і натирання зникає. Ціна 339 гривень, поки що без знижки. А оце я собі купував недавно, був 1600, вже дивіться, яка ціна, 2200. А оцей був, не пам'ятаю, коротше, 1900 мені вийшло ось цей набір для інтимної гігієни, для бриття. І ось цей гель для інтимної гігієни, для бриття інтимної зони, точніше ось так сказати. Дорожчало, все подорожчало, буквально місяць назад ще. Наступна акція також мінус 40% на Alpha Med Professional. Всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Так, давайте по черзі. Зубна паста. Є багато різних зубних паст. 75 мл є об'єм, вага цієї пасти. Бачу ціни по 69, ну, грубо кажучи, 70 гривень. Ціни бачите на екрані.
Зі знижкою також 40% Альфа-Мед ополіскувач для ротової порожнини. Так, є захищення від запалення ясен та карієсу, тривалий захист для чутливих зубів. Об'єм 500 мл, зараз вони по 90 гривень, знижка 40%. Зубні щітки Альфа-Мед також зі знижкою 40% для чутливих зубів з м'якою частиною. Надзвичайно м'ягенька частина, якщо кровоточать ясна, ось можна придбати ось цю зубну щітку. Дуже хороша. 77 гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А кольори можна обрати, є різні. Зі знижкою 40% на айсберг, це також догляд за зубами. Ополіскувач айсберг 46 гривень та 50 копійок, тут 300 мл. Професійна зубна паста айсберг 190 грамів, зараз в акції 95 гривень. Також є ось такий кокосове вугілля для відбілювання зубів за ціною 87 гривень зі знижкою. Додаткові відбілюючі смужки гелеві за 87 гривень 3 штуки. Олівець для відбілювання зубів 104 гривні. Є ще ось така професійна капа 166 гривень, зараз вона в акції для відбілювання зубів. Цілий набір, тут гель, капа і LED-лампа 166 гривень. І потім просто можна докуповувати собі ось цей гель і заповнювати капу. Вона завжди продається, цей гель завжди в Єві продається 87 гривень. Так, ходіть далі. Якщо ви полюбляєте ось такий кремовий очищувач Сіф, зараз його можна також придбати зі знижкою. Дивіться, ось такий великий 750 мл, а зараз в акції за ціною 100 гривень. 70 гривень ось цей ультрабілий, тут об'єм 500 мл. І якщо ви боїтесь купувати, чи може не довіряєте, спробуйте ось цей маленький, так як говорять, пробник, да? 250 грамів, зараз також зі знижкою 43 гривні. Взагалі дуже хороший. Я пам'ятаю, у мене була сковорідка оця від Цептер. Цептер, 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 да, Цептер, якщо не помиляюсь. Ось і радили оці працівники, консультанти Цептер, щоб очищати ось таким кремовим якимось засобом і такою тряпочкою, яка не шкодить поверхні. Ось тому цей Сіф мені дуже подобався для таких спеціального посуду. Наступна акція 18 та 19 серпня. Greenway, фітолінія, всі косметичні та вологі серветки також зі знижкою 40%. Давайте по черзі. Greenway вологі серветки 60 штук за ціною 27 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна. Такий формат невеликий, щоб багато не займав місця в сумці чи в рюкзаку.
Вологі серветки 60 штук, 27 гривень. Трішки більші, ось такі, це вже пакування йде з клапаном. Вологі серветки тут 100 штук і зараз за ціною 37 гривень. Також зверніть увагу. Greenway 15 штук вологі серветки за ціною 7 гривень 20 копійок. Дуже хороша ціна, також зверніть увагу. Але також в акції і сухі звичайні серветки паперові хустинки 150 штук, ось такі Greenway двошарові за ціною 30 гривень у картонній коробці. І ще можна ось такі придбати. Тут два кольори всередині. Так, 40 і 40. 40 таких кольорових і 40 білих. 80 штук за ціною 27 гривень. Наступна акція 19, 18 та 19. Паєт вся стійка крем-фарба для волосся Інтенсив Color Крема зі знижкою 30%. А ось вона тут і висить, точніше стоїть. Фарба палет за ціною 82 гривні та 50 копійок. Зі знижкою 50% від звичайної ціни. Не раз я говорю у відео, наголошую, що в магазині Єва можна знайти туалетну воду, парфумовану воду зі знижкою більше ніж 50%. На це також зверніть увагу. Ось, наприклад, зараз Dolce Gabbana більше зі знижкою, ніж 50%. Ну, оці Moschino, вся парфумерія зі знижкою 50%. Дуже подобається мені ось цей Moschino Toy Boy. Бережу його, <laughs> не знаю чого. На друге життя, скажи, бережеш чи що. Надзвичайно крутий аромат, мабуть, нічого вже тут нема. Ні, ще щось є. Дуже крутий аромат, ось цей Moschino. Чоловічі і також є жіночі, вони в білому і в рожевому кольорі. Де ж вони є? Десь тут є. А, ось вони. Тут же ж і стоять. На це також зверніть увагу, зараз на них знижки 50%. Парфумерія Lanvin також зі знижкою 50%. Це оцей Еклат, надзвичайно крутий аромат, також зараз в акції. Наступна акція Єлизавека, всі засоби для догляду за обличчям зі знижкою 50% від звичайної ціни. Це все Корея, зверніть увагу, зараз все буде зі знижкою 50%. Наприклад, ось цю сироватку можна буде придбати за 199 гривень. Сироватка зволожуюча для обличчя.
Багато є хороших очисників для обличчя, для різної шкіри. Ось такі зараз лише 199 гривень. Очищуюча пінка із золотом 134 гривні 180 мл. Ну, зрештою, інформацію вам подав. Зверніть увагу зараз на корейську косметику Елізавета. Наступна акція на Мей для обличчя та Мей для тіла. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом із кешбеком 80%. На це також зверніть увагу. Усе для тіла та для обличчя з кешбеком 80%. А зі знижкою по 20 гривень зараз креми для ніг Мей. Ну і також уся лінійка для догляду за обличчям. Так, тут креми від 74 гривень для обличчя, є для шкіри навколо очей, денний та нічний, є по 90, бачите, вже зі знижкою і з кешбеком 80%. Також багато різних умивачок, як я говорю, гелі для умивання по 60 гривень засіб для вмивання, можна використовувати оце як скраб, як пілінг, 150 мл 60 гривень. Звичайно, що це така, знаєте, бюджетна лінійка, але Єва контролює якість самих продуктів. Мей, мигдаль та овес, ось така пінка 150 мл, зараз за ціною 50 гривень.
49 гривень освіжаючі тоніки Мей.
Крем для шкіри навколо очей зараз зі знижкою 50% і ще вам нарахують 80% кешбеку.
15 мл за ціною 74,50.
Від Мей живильний крем ось такий з алоє та маслом ши, 50 мл для сухої шкіри обличчя, 100 гривень.
Сироватки для всіх типів шкіри Мей по 119 гривень.
Акція на... Так, це у нас... Чи це дійсно Maybelline? Ні, це Eveline. Вся декоративна косметика. Ага, крім Glambi і Misai. 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя одиниця в чеку найдешевша вам буде у подарунок.
80% на всі жіночі засоби для депіляції Eveline, Мей та Віт. Дуже багато всього. Все вам не покажу, надаю вам інформацію. Бачу, що товари зі знижкою можна придбати і ще вам нарахують кешбек 80%. Крем для депіляції Мей 100 мл 45 гривень.
Ось такий 200 мл Мей по 80 гривень. Евелін також широка лінійка всіляких засобів для депіляції. На це також зверніть увагу. Все зі знижкою і з кешбеком 80%. Так, фірма Veet також зараз все майже з червоними цінниками та з кешбеком 80%. Крем для депіляції Veet 100 мл 159 гривень. Смужки для депіляції 20 штук 172 гривні. І ось такі смужки 12 штук за ціною 172 гривні. На капці пляжні жіночі від 100 гривень і чоловічі від 119. Зараз акційна ціна. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі креми, губки, дезодоранти для догляду за взуттям, ролики для чищення одягу. Також є позиції зі знижками. За 119 гривень можна придбати ось такий універсальний спрей 300 мл аерозоль. Ну, я гадаю, що може трішки заскоро ще оце все для взуття, тому що всі ходять ще у босоніжках, у в'єтнамках. Ось, ну, інформацію вам надав, зверніть увагу, кому потрібно. 1 плюс 1 – 3, третій найдешевший в чеку буде вам у подарунок. Всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто будь-яка торгова марка, а купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. Не обов'язково брати всі одинакові креми, наприклад, для рук. Можна взяти один крем для рук, другий крем для обличчя, наприклад, Nivea Soft, і третій крем для ніг. Так, а Silky Hands крем для рук зараз по 44 гривні майже зі знижкою. Креми для рук Mary Queen по 33 гривні, тут 100 мл. І ось такі, як я говорю, travel версія зараз є навіть по 6 гривень. Дуже багато по 6 гривень. Купуєте 2 і третій вам буде у подарунок. Є також парфумовані. Об'єм 30 мл. 62 гривні креми для рук Dove. Креми для рук для Petit Marseillais по 64,50. Garnier можна придбати за 170. І Мікса 185 гривень. Також усі засоби для тіла, тобто лосьйони, можна придбати зі знижкою, креми для тіла також зі знижкою 1 плюс 1 дорівнює 3. Наприклад, ось такий крем Dove зволожуючий за ціною 70 гривень, 75 мл. І зі знижкою Nivea Soft, ось крем для рук, для тіла та для обличчя 80 гривень, 100 мл.
Наступна акція мінус 50% на другу одиницю на всі засоби для миття посуду руками. Тобто всі гелі для миття посуду
Мінус 50 на другу одиницю. Це дуже хороша акція. Господинки, зверніть увагу. Ось можна взяти Фейрі 1,5-літровий за 169 гривень, і другий вам буде лише за пів ціни. Літровий Фейрі зараз по 129 гривень. Навіть можна собі зробити запаси на майбутнє з такою акцією. А ось Грюнвальд 800 мл по 38 гривень, і другий вам буде за пів ціни. Вухастик, хороша знижка, гель для миття дитячого посуду 500 мл 40 гривень, і другий буде лише, ну ви зрозуміли за скільки. Так, усім знайомий Донат для миття посуду літровий 84 гривні. Також можна придбати ось такий літровий Донат, просто перелити в свою тару, це ще буде дешевше, 58 гривень та 50 копійок. Беріть один і другий зі знижкою 50%. І бюджетний Sky засіб для миття посуду з харчовою содою літровий 37 гривень і другий мінус 50%. А ось цей нагадує мені Галу. Пам'ятаєте, колись була Гала для миття посуду? Ось такий літровий засіб для миття посуду, до речі, пляшка з дозатором 54 гривні. І моя любима акція 2 дорівнює 4 на всі аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. Всі аксесуари, прикраси, показувати вам все не буду, тому що змінюється асортимент. А цього разу бачу все те, що я показував в минулому відео. Просто надаю вам інформацію. Купуєте 4 і 2 найдешевших чеку вам буде у подарунок. Ця акція дуже-дуже часто в магазині Єва. Наступна акція на все рідке крем-мило Savon de Royal та About рідке мило зі знижкою 50% від звичайної ціни. Ось тут я бачу, ось Моксан, 500 мл 73 гривні майже акційна ціна. Їх, якщо я не помиляюсь, є два види. І ось цей Savon de Royal мило, крем-мило по 67 гривень та 50 копійок. Так, ось ще Savon de Royal, парфумоване крем-мило 500 мл за ціною 92,50, це зі знижкою 50%. І також в акції About антибактеріальне можна придбати за 57 гривень 300 мл. Ось таке крем-мило About 500 мл за ціною 55 гривень.
Для найменших всі дитячі шампуні та гелі для душу мінус 50 від звичайної ціни. На це також зверніть увагу. Ось, наприклад, зараз шампунь для душу Johnson без сліз для маленьких принцес 96 гривень, і другий можна придбати зі знижкою 50%. Не обов'язково брати такий самий, можна брати ось такий
Так, гелі для душу дитячі Фа 89 гривень. Зая також в акції. Це великий об'єм 500 мл 115 гривень. Дитячий шампунь Шаума 119 гривень. Шампунь для малечі Вухастик 200 мл 54 гривні.
Ну і навіть можна придбати ось такий великий Джонсон 500 мл, зараз на нього хороша знижка і ще буде 50 на другу одиницю. Наступна акція на Garnier Fructis. Всі засоби для догляду за волоссям. 400 мл об'єму зі знижкою 30%. Ну, ви знаєте, що в магазині Єва великий вибір різного шампуню для суто для вашого волосся можете обрати. 400 мл. Зараз їх акційна ціна зі знижкою 30% по 107 гривень.
Так, як я вже сказав, великий вибір. Ну, так, 400 тільки мілілітрів. І ще зі знижкою підказала мені консультант магазину Єва, що ще зі знижкою 30% ось такі маски для волосся об'ємом 400 мл. На них також знижка, і вони зараз в акції ціною 214 гривень. Це були всі акції на сьогодні. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео.